Всім привіт, поросята! Мабуть, кожен з вас користується такою платформою, як Tik-tok. Хтось дивиться відосики з котами, а хтось знімає відео. Але то все хуйня. Сьогодні я навчу вас заробляти на переливі трафіку з Tik-tok в Telegram. Але перед цим хотів би подякувати за сто підписчиків. Тепер я знаю, що мимо десяти моїх аккаунтів на мене підписано ще дев'яносто таких самих долбойобів. І в честь цього я рішив розіграти двісті українських шекелів. Небагато, але хулі ви хотіли. Для того, щоб взяти участь в конкурсі, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити цьому відео лайк, написати в коменти плюс. І п'ятнадцятого квітня я викладу результати в свій Tik-tok. Якщо ви дивитесь це відео на Tik-tok, то ссылка на YouTube буде в шапці. І так, для початку нам знадобиться новий аккаунт Tik-tok і тисяча підписчиків. Їх можна купити за сто-сто п'ятдесят гривень. А хто хоче безкоштовно, то я вам скажу, що дохуя хочете. Якщо накручувати їх через безкоштовні сервіси, то скоріше за все їх спиш. А ніхто більше на такого гуся, як ти, не підпишеться. Тому раджу не вийобуватися і розкошелитися. Далі створюємо закритий telegram-канал, створюємо в ньому ссылку і ставимо, що для входу в канал потрібно схвалення. Вітаю, ти зробив десять відсотків від усієї схеми, і якщо тобі вже важко і нічого не зрозуміло, то далі ти взагалі йобнешся. Далі повертаємося назад у Tik-tok та закидаємо одне будь-яке відео. Але відео має бути ваше. Можеш подергатись десять-п'ятнадцять минут на камеру, але зроби щось краще по типу цього.
Ай, блядь! Ай, блядь!
Після цього протягом двох-трьох днів листаємо ленту по тридцять-сорок хвилин, ставимо лайки, пишемо коменти і так далі. Це потрібно, щоб Tik-tok не дав вам тіньовий бан і трансляції попадали в рекомендації. Після цих всіх маніпуляцій можемо починати працювати. Запускаємо трансляцію по типу «Вгадай слово, скину хуй». Час від часу на трансляції повторюємо, що у вашому Т Г-каналі є підсказка до слова. Можете придумати щось своє, головне, щоб люди переходили по ссылці та подавали заявки, але ми їх приймати не будемо. І так за пару десятків стрімів назберемо десять-п'ятнадцять к запросів, які можна продати від двадцяти тисяч гривень. Але щоб все почало працювати, як рот твоєї сестри, потрібно дотримуватися декількох правил. По-перше, при продажі каналу ні в якому разі не пишіть, що він залитий з Tik-tok. Краще писати щось по типу реклама з новосних пабліків чи реклама інтим-магазину Полунич. По-друге, не приймайте людей на канал. По-третє, пиздуй створюй аккаунт Tik-tok і починай працювати. І да, багато хто пише, що я сам цим всім не займаюся. І якби це було так прибутково, то я б не поділився цією схемою. Спеціально для таких людей хочу сказати. По-перше, хто сказав, що я ними не займаюся? По-друге, мене дивиться сто-двісті людей, із яких десять-п'ятнадцять спробують, і три-чотири людини заробить. Так що мені не шкода. А по-третє, йдіть нахуй. А на цьому в мене все. З вами був Naiggell. Не лежіть на дивані, заробляйте мільйони. Всім пока.